Трам-пам-пам-парам-пам-пам-пам. Ми вже починали свої відео з цієї дивовижної пісні тоді, коли у Трампа стріляли. Сьогодні, схоже, Трамп переміг на виборах і, як бачите, від чорної полоси до білої не так вже й далеко. Щось схоже коїться і на ринку криптовалют. Біткоін вже почав натякати на глибоке занурення, альткоїни вже почали глибоко занурюватися, і тут щось сталося, оп, оновлення історичних максимумів і зовсім інша перспектива на кінець 2024 року і також цілий 2025 рік. Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми поговоримо про 4 надійні криптовалюти, в які варто інвестувати середньому і великому капіталу або тим людям, які хочуть спати по ночах. Ми спеціально відібрали міцні, сильні, об'ємні і ліквідні криптопроекти, які чудово трималися на падінні біткоїна, а також показували гарний ріст, коли для цього були хороші передумови. Але що таке 4 альткоїни і що робити з тими альткоїнами, які вже понакуплені і вони нікуди не рухаються? Якщо такі питання бігають у вашій голові, приєднуйтеся до нашого стріму, який буде завтра, 8 листопада о 20:00. Для того, щоб приєднатися до нашого стріму, вам треба всього-навсього зареєструватися на біржі OKX за нашим реферальним посиланням і пройти верифікацію. Посилання на реєстрацію на біржі OKX буде в описі під даним відео. Чекаємо. Отож, біткоін на двотижневому таймфреймі. Я думаю, ви замітили, що останні наші відео постійно починаються з таких великих таймфреймів. Але що поробиш, коли ціна оновлює історичний максимум, завжди треба дивитися в першу чергу на глобальну картину, для того, щоб не загубитися у якихось локальних війнах покупців і продавців. Отже, на двотижневому таймфреймі двотижнева свічка, яка зараз тільки, по суті, відкрилася, їй ще 10 днів торгуватися, оновила нарешті історичні максимуми. І, по суті, поки що цей локальний тренд з 9 вересня все одно не виглядає максимально впевнено. Проте, якщо подивитися на глобальну картинку по біткоїну, як формувалася ціна починаючи з 2021 року, ось цю от глобальну криптозиму і досить неглибоку корекцію біткоїна, починаючи з березня 2024 року і, по суті, закінчуючи липнем 2024 року, є підстави думати, що нас по біткоїну буде чекати суперріст. Не факт, що це буде за місяць дуже високо, проте глобально так виглядає, що біткоін виглядає лонгово в середньостроковій і навіть довгостроковій перспективі. Звісно, критична точка, яка перекреслить цей сценарій, це падіння біткоїна нижче 67 тисяч доларів. Якщо це станеться різко, наприклад, протягом цієї двотижневої свічки, це означає, що це був хитрий план продавців, і ми ще потусуємося в консолідації умовно 60-75 тисяч доларів. Проте для нас поки що це альтернативний сценарій, і дивлячись, як на це все реагують альткоїни, Думаємо, що нас буде чекати у 2025 році хороший тренд росту. І зараз основне завдання зрозуміти, коли, по яких цінах підкупляти альткоїни і найголовніше, які. Переходимо на тижневий таймфрейм, бачимо, що теперішня тижнева свічка змогла оновити максимум попередньої, і тут найголовніше, щоб теперішня тижнева свічка не закрилася так само, як попередня, тому що якщо вона закриється знову ж таки в діапазоні 68 тисяч доларів, тут буде великий шанс все-таки оновлення 67 і продовження цієї консолідації широкої з першими цілями 61-60 тисяч доларів. Вчорашня денна свічка закрилась по біткоїну чудово, вона закрилась повнотілою і вона закрилася, що найголовніше, вище попередніх історичних максимумів. А це означає, що якщо біткоін витримає ось такий тест і скоригується локально до діапазону 70 тисяч доларів і тут втримається, це буде означати, що покупці готові продовжувати ріст, і це буде якраз такий шанс, можливість підкупити як біткоін, так і інші криптовалюти для середньострокової або довгострокової хвилі росту. На 8-годинному таймфреймі видно, що є великий шанс все-таки реалізації такого падіння, тому що після оновлення історичних максимумів, умовно вище 70 тисяч, 73 700, ціну біткоїна почали гальмувати продавці. Не дуже ефективно, все одно пропихається ціна вище, і єдине, що можуть зараз продавці зробити, на нашу думку, це позбавити позиції всіх покупців, які починали купляти з 6 листопада. Проте, якщо діапазон 70 тисяч доларів втримується, тут можна ризикувати навіть на агресивному падінні, намагатися підкуповувати біткоін і альткоїни і чекати нової хвилі росту. Факт того, що локальний ріст може почати загинатися, нам показує 4-годинний таймфрейм. Все одно покупці активні, подивіться, якими свічками вони атакують, як продавці намагаються все змінити, але не виходить, так? Відповідно, виглядає все на те, що покупці сильні, проте шанс на корекцію є, і його використовувати слід не для шорт-позицій, а саме для закупки. Ми це говоримо для себе, а ви приймаєте рішення і за свій депозит, і за своє життя самостійно. Декілька слів про домінування біткоїна. Я думаю, нікому не секрет, що цей показник вже 2 роки рухається в сильному тренді росту. Він дійшов вже до перших значень, звідки може коригуватися. Проте нормальної корекції домінування біткоїна, тобто переходу капіталу з бітка в альти, ще не було. І після оновлення історичного максимуму цілком ймовірно, що це станеться. Що стосується графіку домінування USDT, тут все досить стабільно. Після потужної хвилі падіння від вересня 2023 року ми, по суті, з березня 2024 по Серпень 24-го коригували цю хвилю падіння. Відповідно, ми затестили важливий діапазон 6,5, зупинилися і зараз вже переламали ось цей локальний тренд росту, який був на графіку домінування USDT з березня 2024 року, і починаємо формувати новий імпульс падіння. Поки що цей імпульс не надто активний, проте перша ціль 4,6. Якщо в даному діапазоні показник домінування USDT не призупиниться, то ми пришвидшимося і підемо оновлювати відмітку 3,8. Проте ми розраховуємо, що в діапазоні 4,6 буде зупинка домінування USDT, ми зробимо ще один відскок десь до 5,6%, і після того це вже буде, по суті, останній шанс купити альткоїни по крутих цінах, маленьких ризиках і просто чекати якийсь час для того, щоб взяти хорошу хвилю росту. Тому сьогодні ми хочемо поговорити про декілька криптовалют, які є, по-перше, сильні, і вони проявили свою силу як на рості, так і на корекції біткоїна, які мають велику капіталізацію і які є, на нашу думку, надійні, в які можна вкласти свій капітал і не хвилюватися, що ця криптовалюта має високі шанси зіскамитись, пропасти і щось з нею може статися. Звісно, такі криптовалюти не будуть дуже потужно і максимально вистрілювати, X10, X20 вони, можливо, не дадуть. Проте, якщо у вас середній або великий капітал, або ви хочете спокійно спати по ночах, це буде цікава інформація для вас. Розпочнемо ми з криптовалюти ethereum, звісно ж, ethereum. Розпочнемо ми з графіку ethereum в парі до бітка на двотижневому таймфреймі. Як бачите, тенденція особливо не змінилася, хоч і біткоін починає рости, все стає оптимістично, проте ефір до бітка тенденцію особливо не змінив. Поки що не поглинута навіть попередня двотижнева свічка. Ми заретестили відмітку 0,038, яку минулої двотижневої свічки пробили вниз. І все-таки шанс продовжити падіння до жовтої зони є. З теперішньої ціни це приблизно мінус 20%. Це максимальний максимум, що ми чекаємо по ефіріуму в даному циклі падіння в парі до біткоїна. Тижневки також ще не показують, що ефір розвернувся. Ми собі просто падаємо в такому каналі падіння. І цілком ймовірно, що можемо ще дійти до жовтої відмітки. Проте, якщо дивитися, як зараз формується це падіння, є шанс, що з такого каналу падіння може бути дуже активний постріл приблизно відсотків на 40, так? Ну, 20-30, перепрошую, окомір збитий, відсотків на 30. І для того, щоб не бути в поганому настрої, коли ринок росте, а позиції немає, варто розуміти, що якщо зараз заходити в ринок, треба зайти на 50% позиції, яку планували зараз, і ще на 50% розставити лімітні ордери нижче, відсотків на 15-20. Таким чином, У випадку ще одної хвилі падіння у вас буде хороша середня ціна. У випадку, якщо ріст почнеться, на 50% ви будете в позиціях, а решта ви зможете спокійно і без хвилювань добрати, коли ефір вистрілить і локально хоч трохи скоригується. Тоді ви матимете теж хорошу середню ціну і будете себе відчувати на ринку спокійно. В парі до USDT, по суті, ефір виглядає дуже схоже. У нас може розпочатися нова хвиля росту вже з теперішніх значень, тобто не нижче діапазону 2500-2600, ціна вже не буде опускатися і почнеться нова хвиля росту, або ми зробимо ще одне занурення десь до 2000, до 2100 доларів по ефіру, і тоді тільки розпочнемо нову хвилю росту. І це означає, що якщо грамотно розставляти лімітні ордери на покупку, то перші ордери повинні бути орієнтовно у діапазоні 2500-2600 по ефіріуму. І тут або ставиться стоп-ордер нижче 2344, або ставиться ще одна зона закупки в районі 2000-2100. Середня ціна у вас приблизно буде 2300, і це в будь-якому випадку дуже крута середня ціна, враховуючи, як ефір коригувався, починаючи з березня 2024 року, як він втримався. І з такою ціною, як мінімум, ми можемо чекати оновлення історичних максимумів по ефіріуму. Думаємо, ця криптовалюта зможе це зробити в теперішньому циклі росту. Тому або ріст ефіріума почався вже, і на відкаті біля 2500-2600 його потрібно буде підбирати для того, щоб зловити хоча б першу хвилю росту 3500, або в нас буде ще одна хвиля падіння в діапазон 2000 доларів, де треба підкуповувати ефір уже жадібно і тоді чекати нової потужної хвилі росту. Далі поговоримо за криптовалюту AAVE. Перед вами ця криптовалюта в парі до біткоїна на двотижневому таймфреймі. Діапазон, який ми відмітили, 0,201853 в парі до біткоїна, він був дуже важливий в 2020 році. Це саме тоді, коли ця криптовалюта стала популярною. Це DeFi проект, який був в топ-3 по залучених коштах на той момент. Відповідно, ця криптовалюта втрималась, збереглась і зараз подає дуже важливі, <laughs> дуже серйозні ознаки життя. Отже, діапазон 0,2018, він втримався, сюди прийшла ціна. Після ретесту ми бачимо на двотижневому таймфреймі ось таку двотижневу свічку. По суті, ріст тільки починається, і якщо навіть просто психанути, махнути рукою на все і зайти в нього по теперішніх цінах, то перша ціль, як мінімум, це буде 117%. Ну а ймовірний збиток по такому імпульсивному рішенню близько 25%. Тобто на тижневках можна побачити динаміку росту теперішньої тижневої свічки, тобто вона вже поглинула три попередніх і зробила це без якихось особливих проблем.
Тобто, на нашу думку, перша хвиля росту від червня 2024 року вже відкоригувалася, і зараз починається нова хвиля росту, яка буде набагато потужніша і динамічна, ніж попередня. Трейд по цій криптовалюті ми публікували в нашому клубі 99 друзів PS Trade ще 18 вересня. І, по суті, з цього часу ціна від точки входу від 133 доларів, умовно, тут діапазон був ширший, 130-137, приходила в точку входу двічі, навіть тричі. Так, і після того ось такий от імпульс росту здійснила. Практично дійшла до цілі 50%. Тобто ми тільки що сказали, що AAVE тільки починає ріст, а по цьому трейду вже, по суті, середньостроковий take profit. Проте, по суті, треба було сидіти в цьому трейді, ну, більше місяця, півтора місяця. Якщо вам потрібно розуміти, що ж відбувається на ринку криптовалют кожного дня і коли варто купувати, а коли варто продавати крипту, приєднуйтесь в наш клуб 99 друзів PS Trade. Щодня ми робимо огляд ринку, а також ділимося своїми середньостроковими потенційними трейдами. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Зверніть увагу, що від 18 вересня так і до стопа ціна не дійшла, хоч тут стоп був короткий, 8%, враховуючи на те, як лилися альти, коли падав біткоін, це показує силу цього проекту як на рості, так і на падінні. Тому саме його ми обираємо. І на локальній корекції після take profit ми будемо шукати нову точку входу в цю криптовалюту. Проте поки що ми би вже ставили алерти на діапазон 144-151 долар по AAVE. Відповідно, якщо сюди прийде ціна, ми станемо за ним дуже уважно дивитися для того, щоб набирати. Поки лімітні ордери ще не ставимо нові, мається на увазі, бо ще не вийшли з цієї позиції. Але коли буде take profit, ми придивимося за цим діапазоном. Ну а глобальна ціль довгострокових інвестицій в цю криптовалюту – це, звісно, 350-400 доларів. Ось цей діапазон, і з теперішніх цін, навіть без корекції, це приблизно, знову ж таки, X2, X2,5. Далі криптовалюта SOL, Solana. Можливо, ви вже побачили непоганий ріст по цій криптовалюті, але якщо зайти на неї в парі до біткоїна на тижневому таймфреймі, ви побачите, що ми досі знаходимося в трикутнику, який ще не пробитий вверх. Тобто росту, по суті, по ній ще не було. Варто звернути увагу, наскільки слабкою реально була корекція Solana, починаючи з березня 2024 року. Тобто з березня місяця падіння SOL в парі до бітка навіть не змогло оновити мінімумів від лютого 2024 року. І цілу корекцію Solana провела в ось такій консолідації. По суті, ми консолідуємося з березня місяця. Ви собі можете уявити, наскільки може бути потужний постріл цієї криптовалюти коли нарешті ця консолідація закінчиться. Крім того, говорять, що новий ETF, верніше наступний ETF, може бути саме на Solana. Звісно, це не дуже допомогло ефіріуму для того, щоб він активно ріс, проте Solana може допомогти. Зараз тижневий таймфрейм Solana в парі до USDT оновлює локальні максимуми вище 29 липня і, по суті, ламає корекційний тренд падіння, який з березня 2024 року триває. Відповідно, зараз, по суті, Solana формує імпульс, і поки новий ріст виглядає не дуже сильним, є шанс зловити корекцію, не глибоку корекцію, так, для того, щоб бути на коні. По Solana у нас теж був трейд, який ми публікували в клубі 99 друзів PS Trade, але цей трейд був взагалі з серпня 14 серпня, так? І з того часу ще досі на 60% Solana не вистрілила. Тому ми і кажемо, що ще реального росту цієї криптовалюти не було. Дивимося, як це відбувалося. Бачите, що ціна спочатку не дійшла в зону закупки, потім змогла приблизно у вересні сюди потрапити, і після вересня вже локальні мінімуми ця криптовалюта не дозволяла оновлюватись, навіть тоді, коли біткоін недавно добре просідав і альти падали вниз просто без об'ємів. Відповідно, після того, як ціна Solana дійде до take profit, ми знову почнемо дивитися в сторону закупки Solana для нового середньострокового трейду, починаючи від 170 доларів, закінчуючи 164. Тобто ось цей вузенький діапазон буде дуже уважно нами розглядатися для того, щоб знову повторно купувати цю криптовалюту вже з набагато потужнішими і вищими цілями, перша з яких це буде 306-310 доларів. Це, по суті, знову ж таки оновлення історичного максимуму, який був встановлений ще в 2021 році. Ну і як можна не згадати про Sui? Зараз ви дивитесь на цю криптовалюту в парі до біткоїна. Відпрацювала ліквідна зона, яку ми малювали також на наших стрімах або в попередніх відео, від якої розпочинається відскок. Можливо, в парі до біткоїна Sui ще проведе якийсь час в такій от консолідації, проте дуже важливо побачити, що ціна Sui досить впевнено і на великих об'ємах протягом серпня-жовтня 2024 року дійшла до максимумів від лютого і не обвалилася дуже сильно вниз. Тим більше, зараз протягом 2 тижнів вона росте в парі до біткоїна, ця криптовалюта. Більшість криптовалют зараз до біткоїна або на місці, або падають, а ця криптовалюта 2 тижні вже росте. Відповідно, вона динамічна, в неї заходять далі кошти, і шанс, що проб'ється цей максимум, по суті, від лютого 2024 року вверх, і ми продовжимо ріст, дуже великий. Тому Ця криптовалюта гарно себе показала, коли біткоін ріс, і також впевнено показала, коли біткоін падав. В парі до USDT криптовалюта SUI зробила мінімальну корекцію, на яку ми розраховували. Ми думали, що буде хоча б 1,3, 1,34, проте малювали, що 1,6 – це той діапазон, звідки можна хоча б локально купувати SUI і фіксувати, по суті, по 2,15. А тут сталася така ситуація, що SUI після ось такого активного росту не дозволило ціні обвалитися нижче, так, і оновити всі оці от мінімуми, втрималось. І зараз ціна без проблем готується пробивати ось ці от максимуми ще раз від лютого-березня 2024 року. Цікавим є те, що однією свічкою, триденною однією свічкою, покупці поглинули всі спроби продавців від жовтня 2024 року тиснути ціну вниз. Відповідно, зараз, якщо шукати десь підбирати SUI, то це вже повинно бути не нижче, ніж 1,8-2 долари. Це ціна, звісно, зі стоп-ордером нижче 1,75, проте це діапазон, нижче якого вже не повинна падати ціна SUI, якщо вона повинна активно продовжувати далі ріст. Відповідно, 2 долари – це початок, ну і далі можна собі розставляти лімітні ордери, оскільки історії немає. Так, 4 долари перша ціль, яку б ми дивились, враховуючи, яка слабка корекція по цій криптовалюті була тоді, коли ще ринок активно наріс. Складається враження, що кінець 2024 року на ринку крипти буде дуже емоційний і дуже активний. Найголовніше, щоб ця активність була зеленого кольору. Всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.